Всім привіт, з вами Евікс, і сьогодні я максимально доступно та максимально швидко покажу, як встановити драйвера на P106-100 і як її налаштувати для гри на комп'ютері. Попрошу поставити лайк та підписатись на мій канал, а я тягнути не буду, давайте розпочнемо. Першим ділом, що нам потрібно зробити, це завантажити офіційний драйвер і завантажити патч. Переходимо на сайт, який буде в описі цього відео. Заходимо. Качаємо останній драйвер, ось я його вам показую. Качаєте цей останній драйвер від Nvidia. Після чого повертаєтесь на той самий сайт і качаєте ось це перше посилання. Скачали і то, і то. Тепер нам потрібно змінити дату і час на ту саму дату, коли вийшов офіційний драйвер Nvidia, тому що по-інакшому не вийде встановити. Заходите змінити дату і час, відключаєте автоматично і міняєте на ту, що вам потрібно. Тепер після цього нам потрібно розпакувати і драйвер, і наш патч. Нажимаєте, якщо у вас WinRAR, розпаковуєте в таку папку. Розпакувалось. Тепер розпаковуєте на робочий стіл патч. Після того, як це все розпакується, зараз покажу. Після того, як ви це все розпакували, відкриваєте папку з драйвером, копіюєте ось цей патч, ці три файла і вставляєте в папку. Нажимаєте «Замінити в місці призначення». Я цього не буду робити, бо я вже все зробив. Після чого, як ви замінили їх в місці призначення, заходите в папку з драйвером, нажимаєте Setup і починаєте встановлювати сам драйвер. Ось тут вибираєте, що вам зручніше. Далі, наступний крок. Вибираєте користувацький режим і обов'язково нажимаєте ось цю кнопочку. Все, нажимаєте, встановлюєте драйвер і все готово. Після чого заходите, перевіряєте, чи поставився правильно драйвер. Тут у нас пише 1060. Ще обов'язково скачати GPU-Z. Заходите в GPU-Z. Зайшли в GPU-Z, вибираєте свою відеокарту, точніше 1060. І ось тут саме головне, щоб знизу усі ці галочки були нажаті, щоб вони були самі вибрані. Якщо вони всі самі вибрані, значить драйвер поставився правильно. Після чого заходите, диспетчер пристроїв, заходите на відеокарту і вибираєте ось цю третю вкладочку. Нам потрібно оці 4 значення. Тепер, після чого, нажимаєте Win плюс R і пишете команду.
Gpedit MSK через крапочку. Написали цю команду, вас перекидає в таку менюшку. В цій менюшці повторяєте все повністю зі мною. Заходите сюди. Дальше. Знаходите ось цю папочку. Заходите, нажимаєте на саму верхню. І тепер повторяєте за мною. От, знаходите ось цей конкретний файл. Нажимаєте Enabled. Тепер нажимаєте Edit. І сюди ви маєте вписати оці всі значення, які були в диспетчері пристроїв. Переходите, зайшли, скопіювали. Зараз, секунду, секунду. Хоп, скопіювали, перейшли, вставили. І так 4 рази повторяєте. Тобто, <clears throat> вибачаюсь, тобто перекопійовуєте оці всі значення, які отут прописані. Скопіювали, вставили. Скопіювали, вставили. І останній раз скопіювали, вставили. Все, нажимаєте ОК, зберігаєте. Все. Виходите повністю звідси, тепер все готово. Конкретно по драйверу. Для чого ми це тільки що робили? Для того, щоб відключити автоматичне оновлення драйверів. Якщо ви цього не зробите, Вінда буде сама накидувати ліві драйвера, які вам не треба. Переходите тут установлення конфігурації PhysX. Вибираєте тут Nvidia P106-100. Далі переходите в ось цю вкладочку, вибачаюсь. Вибираєте користувацький режим і включаєте максимальну продуктивність. Застосувати. І все. І у вас повністю тепер все робоче. Після чого берете, перезавантажуєте комп'ютер, і у вас драйвер повністю встановлений. Цей спосіб підійде для Windows як 10, так і 11, і для процесорів Intel від 4 покоління. Для 3 покоління цей спосіб також підійде, але тільки на 11 Вінді. На 10 Вінді цей спосіб у вас не спрацює. Я надіюсь, вам сподобався цей туторіал. Я старався максимально, ну, доступно пояснити, що і як робити. Взагалом це дуже легко, це робиться за 5 хвилин максимум. Ось, якщо у вас є якісь непонятки, пишіть мені в коментарі, буду старатись всім по максимуму допомагати. А поки що хочу подякувати за перегляд, поставте лайк, підпишіться, будь ласка, і там можете спонсорку ще оформити. Все, вибачаю, що я над цим відео не постарався, а з вами був Евікс, всім па-па.